Друзі, привіт! Сподіваюся, мені вдалося, бо щось було проблеми трошечки з з'єднанням. Я сьогодні, зараз сьома година вже трошечки минула, тому сподіваюся, ви доєднаєтеся. Я не буду розмовляти сама з собою. Так, отже, зараз сім годин, це час на ранкове дякую. Дякую за цей ранок. І в першу чергу ми повинні подякувати нашим захисникам і захисницям, які для того, щоб ми могли, от, от саме зараз, декілька хвилин тому я тільки сповзла з теплого ліжечка, але для того, щоб це відбулося, вони сидять в окопах, вони ризикують своїм життям, вони захищають наш сон. Тому дуже велика вдячність всім їм. А ми тут, трішечки більш в тилу, повинні робити все, що ми можемо, докладати усіх зусиль, щоб їм допомагати. Ось сьогодні тому ці чит... буду читати свою поезію, напевно, лише свою, бо в прогулянці цього не вийде. Ось подивіться, яка навколо мене краса. Мої Карпати теж дякують нашим захисникам за те, що тут так гарно можуть співати пташечки, сподіваюся, їх чути. За те, що от ось така можлива ранкова, ранкова прогулянка, оце, оце, це повітря насичене киснем, справді насичене. От за це все ми повинні дякувати їм. Ці читання відбуваються, нагадаю, можливо, хтось знає, хтось не знає, в підтримку наших авторів-волонтерів, які збирають кошти. В кожного своя, в кожного своя ціль, хтось на авто, хтось на дрони. Сподіваюся, хтось з дівчаток зараз зможе розмістити внизу, розмістити внизу ще саме на які збори ми збираємо, тому що я це <laughs> ну, озвучувати не бачу доцільності. Але у нас є дуже багато волонтерів, а якщо ви не хочете саме цим волонтерам, волонтерте тим, кому довіряєте ви, адже важливо не залишатися байдужим. Головний посил нашого, нашого, нашої ранкової подяки – нагадати, що війна триває і війна жорстока, і ми повинні всіма зусиллями допомагати пришвидшити жадану перемогу. Ось подивіться, бачите, яка краса навколо. Ліс уже потрошки прокидається, пташечки вже прокинулися, дятел десь там чути, як він гарно свою мелодію бубонить. А я зараз спробую трошки почитати. Напевно, щось такого сподіваюсь.
Скільки ще обійти судилось невідомих мені доріг. Сподіваюсь на Божу милість, як долаю новий поріг, як ступаю несмілі кроки, чи як сонця зустрічаю схід, як приймаю життя уроки, виколупую з серця лід. Скільки спроб ще зробить прийдеться, скільки кроків відміряв Бог, та допоки ще б'ється серце, не ховатиму душу в льох. Ще весні не одній радіти, для світлинок шукати кут, не зривати в букети квіти, милуватись, поки цвітуть, відізвавшись на зов Говерли, на зов трембіти, на Говерлі лишити стяг, ще й вершини всі підкорити, може, ну їх, а просто жити, бо найбільше щастя – життя. До речі, про природу закликаю також, якщо є можливість, долучатися до акцій екологічних, прибирати нашу матінку природу, тому що в суботу ми потрапили, це був, це було просто якесь пляшкове пекло, пляшки були всюди. В нас, ну, не, не дуже, не спод-, ну, як, як говорили мені волонтери із Луганщини, що в них це саме відбувається. І тому ми таке дуже неприємне відкриття зробили, що Україну об'єднує сміття, але насправді Україну об'єднують люди, які не байдужі ні до сміття, ні до ситуації, яка в нас відбувається, ні до один до одного. Тому залучайтеся до будь-яких акцій, до яких ви мож-, до яких ви можете долучитися. Це можуть, от, наприклад, у нас було поєднання, дякую Марку Мельниченку, це було поєднання екоакції із, зі збором коштів на пікап для Богдан, для бригади Богдана Хмельницького. Тепер забула номер, тому не буду говорити. Ой, привіт, привіт усім. Дякую, дякую, що ви з нами. Тому... Тому, о, дивіться, яка зараз я покажу цю красу. Яка вже гарна вербичка. Природа справді прокидається. Трішки з голосом маю проблеми, але спробую, спробую далі ще читати. Трошки в мене вихідні були такі дуже на природі. Давайте будемо про щось про весну. Завесняніло.
<coughs> Майбутні рими вже бубняві на осонні. Збираю їх, немов перлинки росяні, по крапельці, щоб втримати в долоні. Вони ж чомусь дрібненькі і солоні, неначе розчиняються в мені. Відтак всю душу, я вам давайте трішечки включу, о, природу. Відтак всю душу оплітають, мов плющами, і по артеріям плюсують, наче кров, щоб едельвейсом серед хач гущавин, втамованим солоними дощами, знайти крихкий і ненадійний схов. Та тиху греблю розірве сезон на повінь, на чисте плесо розілється між загать. Кривавим диском запалає повня, і біль нестерпний все єство наповнить. Немає порятунку, не вблагать, бо скрізь вони одні, невидимо, незримо. Вони окрилюють, нуртують і болять. Усі колись народжені вже кимось, мов сурогатна мама я для Рими, висиджую чужих оцих зозулят. Чому ж тоді вони в мені болять? Оце якось вірш про вірш, вірш про Рими. Щось таке воно було. Раніше й таке більш писалося. Зараз ще вам щось теж такого прочитаю. Не забувайте, якщо там бачу, дівчатка вже трошки покидали активні зараз наші збори. Не забувайте, навіть одна гривня, вона дуже важлива, і вона іноді може, може зробити більше, ніж набагато більша кількість, набагато більша сума, тому що вона е, один показує прикладом іншому. І, ну, це повірте, бо я, ми робимо і живі збори, і декому соромно кинути оці де, декілька гривнів, а ці декілька гривнів можуть бути рятівними. Тому важливою є кожна гривня, якщо вона націлена на добру справу. Вишиватиму. Візьму у руки полотна ряднину, циганську голку і набор нито, набір ниток. Натхненно вишиватиму картину, де за рядочком оживе рядок. Хай зацвітуть на ньому дивні квіти, надумані, несправжні, неживі, неземні.
Щасливі будуть і дорослі, і діти, хай у житті, а не на полотні. Хай сяють зорі на небеснім схилі, поміж комет в розореній ріллі, маленький човник крізь космічні хвилі знайде хай шлях до грішної землі. Бо ми всього лише малі піщинки в масштабах Всесвіту, земля, зерня, прямуєм до кінцевої зупинки, незрячими, наосліп, навмання. Ми вишиваємо життя картину, а Мойра нитку тче на полотно. Похмура чи щаслива вдасться днина, вже на горі призначено давно, чи хоч відтінки вибрать нам дано. Не знати цього, так? Але ми натхненно вишиваємо картину. О, у вас кажуть сніг. Ні, у нас трошечки вчора в горах замітало. Вчора я була в нашому славному Міжгір'ї. Село Колочава рекомендую всім. Там дуже гарні е, підібрані хатинки. І там дуже класна така, такий будиночок, бункер. Е, там те, ну, те, що міжгірські оунівці, упавці. Е, там зібрана дуже класна колекція. Можливо, я фото, фото, фоточками поділюся. Я ще в мене просто руки до цього не дійшли. Так, зараз, зараз ми ще щось спробуємо почитати. Дякую, що, що ви з нами, дякую, що ви не байдужі. Зараз ми щось спробуємо. А доти нагадаю, що там є карточки зборів. Е, е, потрібно ділитися активними зборами, тому що, можливо, зараз саме хтось хоче, хоче допомогти, а не знає, який збір є активним і кому саме зараз дуже необхідна допомога. Тому що деякі збори є такі, що, ну, вони всі термінові, в принципі, але є такі деякі, що можуть почекати, а є такі, що ну дуже прямо термінові, і тому, тому про них треба не забувати, до них треба активніше долучатися. Давайте я вам прочитаю «Жінка-весна», напевно. Трішечки верну до себе, потім ще звернемося до природи, <laughs> так? Жінка-весна. Весна – це жінка. Жінка – це весна. Сміється дзвінко, слізками рясна. То носить шубу, то у стилі ню. В ній холод згуби, полум'я вогню. То слово шпиця, то мовчанням рве. Ручна синиця, гордий журавель.
Цариця владна, скорена раба, елей і ладан, лавр і жожоба, лихий мисливець, полохлива лань, плодюча нива і безкрая хлань, свята і грішна, шик і простота, в ній шовку ніжність над міцний метал, стріла шалена, сяєво в імлі, в ній Магдалена, Єва і Ліліт. Весняна повінь, майбуття завіт, в її долоні помістився світ. Отак ми, жінки, тримаємо цей світ в своїх долонях. Ми є, ми повинні бути надійним тилом, і ми ним є. Я дуже познайомилася з великою кількістю справді сильних, мужніх жінок. Ну, і чоловіків, в принципі, але тепер зараз хочеться про нас, жінок. Дякую, що ви такі є. Ви для мене виступаєте таким джерелом натхнення. Іноді хочеться скласти руки, але коли бачиш, що поряд такі сильні жінки, ні, ми не маємо права. Ми маємо йти вперед, ми маємо, ми маємо робити свою справу. І ми маємо, саме головне, наближати нашу жадану перемогу. Е, знаю, що, що в мене дуже багато друзів з різних міст, майже з кожного міста України. Треба би ще колекцію позбирати, чи дійсно з кожного. Але, в принципі, не в цьому зміст. Зміст в тому, що ціла, ціла Україна разом, ми всі разом. І ті люди, що пишуть, і ті люди, що, що люблять читати поезію чи прозу. І ті люди, що навіть цього не люблять, але вони роблять якісь інші корисні справи. Це я, ну, почала з такої більш оптимістичної. Це вірш минулий, минулорічний, так, чи, чи позаминулорічний ще. Не писатиму. Не писатиму про війну. Може, раптом її не стане. І прийдешній новий світанок від жахливого збавить сну. Не писатиму про бої, про ракети і байрактари. Хай хмаринок пухкі отав, отари закривають небес краї. Не писатиму про вдову, про сиріт чи про маму сиву. Скине з розпачу давня слива сльози цвіт в молоду траву. Не писатиму про міста, що зґвалтовані і роздерті, вклею маркою на конверті невідправленого листа. Я писатиму про весну, про любов чи єдинорога, як здобудемо перемогу, ну а поки що про війну. Якось так.
Живі. Час до і після. Ми ще поміж. А хтось не поміж, бо війна. Бо у вселенському огромі людське життя не номінал. Бо ірод нової епохи, прикрившись гаслом «Руський мір», маразматичну дику похідь задовільняти тут посмів. Ревуть ракети балістичні, їх ціль – квартали житлові. Тож на питання «Як ви?» звичне, почути хочеться «живі». Бо те живі таке важливе, що зводить відстань на нівець, що мов зерно в плодючій ниві, дає надії пагінець, що пророста могутнім житом і нищить орди будяків. Живий, жива, і будем жити під мирним небом прабатьків. Ось оце гарне мирне небо. Воно сьогодні трішки захмарене, тому і сонечка такого гарного немає. Але, в принципі, ну, не, не дуже в нас холодно, досить, досить таки ще тепло. Субота взагалі був дуже теплий день. Природа вже спрямує до весни, і це, і це, в принципі, якусь дає таку більшу надію, якось, не знаю, коли стає тепло, коли сонечко прогріває. Здається, що воно повбиває не тільки віруси і бактерії, які такі дрібні живуть, а й ті, які нам подібні на вигляд, але насправді це віруси і бактерії, і паразити. Зараз ще щось прочитаю. А я вже казала, що дуже багато маю друзів з різних міст. І радію, що Україна така, така об'єднана. Ну, це не дуже добрий, да, був приклад для об'єднання, але все-таки ми зрозуміли, що, що ми єдина найкраща держава у світі, ми об'єдналися. І зараз тому хочеться чомусь це прочитати, не знаю, зараз буду плакати, не буду, побачимо. двадцять чотири плюс один. Плаче зґвалтована буча в кожнім дорослім і маляті. Київ зривається з кручі, їх не зумів врятувати. Стогне Ірпінь, виє Ворзель, з ними рида Бородянка. Навіть піднятись не в змозі, в землю закатана танком. Так, чекайте, бо в мене щось проблемка трішки.
Зараз повернемося. Мене трішечки проблема, ви доти полюбуйтеся природою. Природа, природа оживає, тому сподіваюся, разом з природою і ми трішечки більш зможемо активуватися, тому що зараз, зараз наша підтримка дуже необхідна, дуже необхідна, і ми повинні докладати усіх зусиль, що ми, в принципі, і робимо. Навіть тим, хто вже сюди прийшов, це вже, це вже такий крок. Цей вірш я не прочитаю, на жаль, я його на пам'ять не знаю. У мене телефон просто попросився інший, попросився на відпочинок. Зараз тоді спробуємо щось інше. У мене така дуже великий грішок. Я зовсім не знаю своєї поезії. Я не хотіла цей вірш читати, бо від нього я точно буду плакати. І не хочеться на ньому закінчувати. Але, напевно, я все-таки його прочитаю, щоб нагадати, заради кого, заради нашого майбуття ми це все робимо. Ми відстоюємо нашу державу заради того, щоб дітки, щоб дітки мали гарне майбутнє і щоб дітки не ставали ангеликами. До речі, тепер я розповідала про акцію таку екологічну, там була дівчинка шести років, у неї запиталися, ну для чого взагалі прибирати, для чого ти сюди прийшла? А вона сказала, якщо я зараз, якщо ми зараз тут не поприбираємо, де ж будуть жити, де ж на планеті залишиться місце для наших дітей, для її дітей вже. От якщо така кожна свідома дитина буде в шість років, якщо кожен дорослий буде такий свідомий, і буде роз... Мені здається, що люди, які свідомі, вони свідомі в усьому, вони не можуть одне помічати, а інше не помічати. І вони активні так само у всьому. Тому якщо більше буде таких діток, якщо буде більше таких дорослих, якщо ми справді зможемо згуртуватися, об'єднатися, тому що кожна гривня, одна гривня, вона є важливою. І якщо ми зможемо згуртуватися, об'єднатися, і оцю всю гривеньку до гривеньки скласти, ми здолаємо все, ми зробимо все. Ой. А мені? А мені завтра п'ять. Ой, не п'ять, а лише чотири. Це долонька, якщо заховати великий палець. Я заснув, як завжди, біля мами в своїй квартирі, а під ранок лише там руїни одні зостались. А мені тільки три. Я навчився вже рахувати. Раз, два, три, п'ять, шість, десять, дванадцять, п'ятнадцять, тридцять. Я машинки складав, як вірвались чужі до хати. Не чіпай мою маму, пусти, геть іди, убивце. А мені в цьому році п'ятнадцять вже, вже не настане.
Планувала півроку, як будемо святкувати. Та коли ми втікали в палаючий той світанок, я закрила собою від кулі малого брата. Тільки дев'ять мені, ну а брату вже вісімнадцять. Ми з Донбасу втекли, як була я ще геть малятком. І з валізами мали до мосту лише дістаться. Та не встигли дійти, по валізах впізнав нас татко. Нам було лиш по два, наче крапельки дві ми схожі. Наш татусь десь на сході, він мусить нас захищати. Мамо, ти ж говорила, солдати, вони хороші. Так нестерпно боліло, і їх так було багато. А мені одинадцять, гімнастка, батьків надія. Тренувалась на кубок, медаль на олімпіаді. А тепер між хмаринками стрічка моя пістріє, бо влетіли в наш дім неспортивні, на жаль, снаряди. Вибачте. А мені кілька місяців. Скільки, я ще не знаю. Я лише немовля, посміхатись навчилась саме. Я пила молочко, а прокинулась вже у раї. Вони бачили тут найдобрішої в світі мами. І оці голоси, їх багато, вони усюди. І ці виродки всі безпощадні, несамовиті. Ми не маємо жодного права про них забути. Ми не маємо жодного права їх, жодного з них простити. Вибачте, цей вірш мені дуже важко дається. Ми не маємо жодного права простити, але ми маємо пам'ятати, що головне наше завдання зараз допомогти нашим захисникам і захисницям, тим, що зброєю в руках захищають нашу волю і незалежність, те, що споконвіку мало бути нашим і, і, і чого не мало, по ідеї, бути в цивілізованому столітті, те, що мало бути апріорі, ось тепер ми мусимо знову відвоювати. Сподіваємося, що, що нарешті Україна цього разу вже справді відвоює, і це і, і далі не потрібно буде нашим діткам і нашим нащадкам далі за нашу територію воювати. Ми вже один раз і надовго пояснимо нашим таким недобрим сусідам, що Україна цивільна, незалежна, демократична і, головне, процвітаюча держава. Я в це дуже вірю. Тому ми маємо це наближати, маємо, маємо робити усе можливе.
Я вам ще на, на прощання трішечки почитаю. Якщо я щось знайду такого. Я, на жаль, телефон не витримав. І хочеться якісь, на якійсь оптимістичній більш ноті закінчити. А щось такого оптимістичного не знаходиться. От. Зараз спробую щось знайти. Вибачте, в мене трошечки щось скаче інтернет, тому, тому прощального вір... прощальної поезії не буде, просто скажу. Давайте будемо разом, будемо єдині, будемо підтримувати одне одного і підтримувати саме головне наших захисників. Дякувати просто так одне одному. Дякувати за якісь невеличкі дрібнички, дякувати за якісь важливі справи. Просто будемо вдячні життю, Богу, а головне, кому нам потрібно сказати дякую. І казати дякую не, не тільки кожного ранку, ну, мабуть, кожної хвилини своїми вчинками та діями. Дякуємо нашим захисникам та захисницям, дякуємо Збройним силам України, дякуємо всім, хто зараз захищає наш, наш сон, нашу буденність, дає можливість нам просто жити, дає можливість нам так само займатися нашими повсякденними справами і дає можливість нам, щоб ми могли допомагати їм зборами донатів, розповсюдженням публікацій. Не обов'язково можна не мати зараз, зараз ці кошти, да, але оця одна гривенька, чи дві, чи п'ять, чи десять, вони також важливі. І не забувати, що навіть коли ми ділимося публікаціями, можливо, той, хто дуже хотів допомогти, задонатити, він просто побачить і скаже: о, точно, я сьогодні ще, я вже випив каву, а ще не задонатив. І взагалі дуже класна звичка, коли ти п'єш ранкову каву, зразу вартість цієї кави скидати комусь на донат. От зараз я зараз рандомно, дівчатка, виберу когось із вас після, після, вибачте, щоб, бо робити свідомий такий вибір, вибір мені важко, бо я кожну з вас знаю, кожна з наших авторок, волонтерок дуже багато робить, я вам дуже всім вдячна. Зорянка, Наталочко, Вік, Вікторія, Віолета, так, хто нас Ярослава збирає, вибачте, когось забула, бо я вже так щось хвилююся. Хочу, щоб ці збори активно просувалися і щоб ми дійсно могли допомогти, тому що іноді, іноді вже йде лічба на хвилини, да, і нам потрібно дуже необхідно швидко допомогти, тому що, не дай Бог, уже потім, потім оце буде непотрібне. Так що давайте гарно донатимо, хто скільки може, і всім гарного дня, гарного робочого тижня, і вперед до роботи, вперед до перемоги. Дякую за ранок З С У, слава Україні!